Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Діти, скажіть, будь ласка, яка на вулиці зараз пора року? Подивіться, що я вам принесла. Так, вірно, зараз осінь. І це осінь розфарбувала листочки. Подивіться, жовтим та помаранчевим кольором. В парках і садочках на доріжки й трави падають листочки ніжно-золотаві. Подивіться, діти, на пейзаж осені. Яка краса! Тільки восени буває ліс такого чудового кольору. А сьогодні ми з вами на занятті з розвитку мовлення будемо промовляти чистомовки. Слухаємо мене уважно і повторюємо за мною. Ла, ла, ла. Осінь прийшла. Ло, ло, ло. Холодно стало. Хи, хи, хи. Відлетіли птахи. Щі, щі, щі. Часто йдуть дощі. Ця, ця, ця. Листя жовте, мов лисиця. Алла, алла, алла. Осінь в гості завітала. Ду, ду, ду. Фрукти у саду. Ні, ні, ні. Сливи, груші запашні. Ай, ай, ай. Парасольку не забувай. Лє, лє, лє. Дощик лє та лє. Ру, ру, ру. Я грибочки зберу. Де, де, де. Осінь тихо йде. Ла, ла, ла. Вже немає тепла. Ду, ду, ду. Жовте листя у саду. Ла, ла, ла. Білка жолуді знайшла. Та, та, та. Осінь золота.
Так, діти, а тепер я пропоную вам повторити чистомовки ще раз з мамою. На цьому наше заняття закінчено. До наступної зустрічі. Бувайте!